Доброго дня! Про що хочуть вас попередити? Ви тривалий час знаходитесь в розчаруванні, негативному емоційному стані з розбитим серцем із-за минулого, негативного минулого, в родині, в стосунках, з партнером, з рідними та близькими людьми, або з чоловіками, з якими у вас були стосунки. Тобто, що стосується стосунків і що стосується вашої реалізації і загалом вашого оточення. Що стосується минулого, минуле розбило вам серце. Але це ваш досвід. Таємницею по відношенню до того, що відбувалося в вашому житті, є саме те, що це приведе або привело вас саме до того результату. Ну, якщо ви не маєте на даний момент позитивних змін, то приведе. Якщо маєте, то от привело вже. Тому що ви повинні зрозуміти, що як ви дієте, як ви вибудовуєте взаємодію, спілкування, як ви ставите людей перед фактом, власне, відстоювати власні кордони, що ви не дозволите їм перетинати їх, такі результати з часом ви й матимете. Якої цілі ви забажаєте досягнути, такої досягнете. Все залежить лише від вас. Якщо ви раніше в минулому дозволяли, ви повинні зрозуміти, що це ваш досвід. І ви повинні, це ваш шлях, ви повинні були пройти цей шлях для того, щоб отримати цей досвід. А вже на даний момент або згодом, якщо ви будете діяти, проявлятися на підставі того досвіду, навіть негативного, ви отримаєте позитивні зміни і досягнете результативності. Єдине, що заспокойтесь, розбите серце потрібно зцілити, потрібно вийти з негативного емоційного стану і зрозуміти, що даний досвід, який ви мали, це саме дає вам мудрість і знання, і вже є для вас ресурсом, для того, щоб ви були в подальшому щасливою, щасливим. Це дає вам відчуття самодостатності. Ну, єдине, що додатково, досвід, мудрість, знання ви маєте, діяти потрібно. Вибір вибирайте.
Чого б ситуація не стосувалась? Особистого життя, стосунків з оточенням. Щоб досягнути результату, потрібно не давати можливості страхам, негативним емоціям керувати вами. Це не та поведінка. Даний стан не приведе вас до результативності. На цьому ви повинні поставити крапку. Якщо в вашому оточенні знаходяться ті люди, які негативно впливають на вас, навіть якщо це партнер, рідні люди, близьке оточення, хто б це не був, ви повинні відсікти. На взаємодії в стосунках з даною людиною, якщо стосунки взаємодія з нею безрезультативні для вас, не приносять благополуччя достатку, покращення ситуації, навіть якщо, навіть якщо це і стосується емоційного наповнення. Ми не говоримо про матеріальне і фінансове. І загалом, щоб це було безрезультативне, результат, наприклад, для вас може бути позитивний і в спілкуванні, взаємодії, в емоційному наповненні. От якщо навіть цьому людина не дає вам позитивних змін в вашому житті, а лише негативні, вводить вас в страх або розбиває вам серце своєю поведінкою, то ставте крапку на цих стосунках. Тільки в цьому випадку очищення, пропрацювання, зцілення ви досягнете результату в своєму житті. І минулий досвід не повинен негативно впливати на ваше життя, не повинен зупиняти, не повинен відвертати вас від бажання діяти, проявлятись, реалізовуватись. Навпаки, це саме той досвід, який допоможе вам вже реагувати і на стосунки, і загалом по відношенню до ситуації, розуміти, як вам вірно діяти, щоб не мати негативних наслідків.